Мене звати Зінаїда Ніколаївна. За цю клініку дуже хороші йдуть отзывы. І тому так уже мене діти положили в Аксімед. Ну, в общем, і я говорю, що я цією клінікою я дуже довольна. От яке то, ви розумієте, сердечність яка то у людей є, добро є, допомогти кому-то, зробити що то добре. Це я, ви знаєте, от цієї душі, от цього серця благодарна цьому колективу, починає з завідуючого і закінчується санітаркою. Ви знаєте, зустрічаються дуже рідко, щоб так було слажено, всі працювали. Я дуже їм благодарна. Хай люди не бояться, хай ідуть, бо тут ніхто їх не обідить, а добро їм, як говориться, все зроблять по-доброму і все. Я дуже вдячна.